Вітаю, друзі! В цьому відео покажу вам, як перевірити стан вашого SSD. Це працює як Windows 10, так і Windows 11 за допомогою PowerShell. Вводимо команду і дивимось стан диску. Отже, правою кнопочкою миші по меню "Пуск", відкрити термінал адміністратора. Погоджуємось так. Далі треба ввести, друзі, ось цю команду. Я її закріплю знизу в описі. Взяли, скопіювали. Правою вставили, натиснули Enter. І ось, друзі, інформація про наш стан диску. Бачимо його розмір. Тут написано стан здоров'я, задовільний, здоровий і операційний статус окей, добре. Все, друзі, таким звичайним і швидким способом ми можемо перевірити свій диск на стан його здоров'я. Отже, якщо тут, друзі, намалюється обережно або попередження якесь, тоді, друзі, задумайтесь над тим, що треба купувати, замінювати свій SSD. Інакше він незабаром просто вийде вас з ладу. Це простий метод, без сторонніх додатків, друзі. Отже, якщо було корисно, користуйтесь. Дякую всім, гарного дня, до побачення.